Весільні клопоти в обов'язковому порядку передують свято. Клопоти ці, звичайно ж, з розряду радісних, щоправда, вимагають вирішення деяких організаційних питань та усіляких дрібниць. Наша програма зібрала матеріали, які покликані зменшити ваші турботи і при цьому збільшити відсоток радості у підготовці вашого найщасливішого дня. Весільний світ активно розвивається, регулярно шокуючи наречених новими можливостями та ідеями для святкування. Ми поділимося з вами основними секретами, як створити бездоганний образ, на що звернути увагу. Нагадаємо про розваги та звичаї і допоможемо збагнути вам, як нареченим, що справді важливо у цей день.
Ми все більше спостерігаємо відхід від класичних святкувань весіль до більш персоналізованих свят, в концепції яких відображаються характери та вподобання наречених. І у новому сезоні нас чекає все більше індивідуальності і нових сміливих рішень.
Сьогодні у тренді модні легкі та природні кольори, а саме колір природньої трави, кавовий, рожевий кварц та колір весняного неба.
I've been ready for the sky to bring the sun. If we just let go all of what we know, feel the freedom burning my heart. Come carry me away. Now heaven can wait. Freedom, nothing can stop the fire and the rain. And I'm crashing away, and I'm crashing away. Live it up, oh, live it up, live it up, live it up, live it up.
Оформлення весілля з зеленню без бутонів зараз на піку популярності. Сміливо вносите в декорації залу гірлянди із плюща, букети з евкаліпту, оливкових гілок та садової зелені.
Сучасні молодята все частіше започатковують нові традиції, наділяючи їх особливим змістом, особливими емоціями. Це робить їх свято більш особистим. Це може бути висадження сімейного дерева чи пісочна церемонія, лист майбутній коханій половинці чи танець з татом та все що завгодно. В тренді природність, натуральність і щирість.
Як і завжди, трендом весільного відео це залишаються справжні непідробні емоції, тобто сльози радості на очах бабусі, щирі посмішки ваших батьків, друзів, привітання, тобто все те, що наповнює, що створює атмосферу на вашому святі.
Якщо ми говоримо про саме весільну фотографію, тренди важливі, але ще крім того, більш важливішими є саме емоційні кадри, збереження тих емоцій вашого дня, тому що це день, до якого ви готуєтесь дуже довго, і він проходить дуже швиденько. Тому я рекомендую акцентувати увагу все-таки на репортажні моменти, на емоції ваших рідних, близьких людей, маленьких дітей, тобто не обмежувати себе якимись рамками, що має бути тільки так, тільки як зараз модно, тому що мода – це річ, яка проходить кожного року, змінюється. Варто все-таки виділяти ключові кадри і доповнити їх трендовими речами.
От для того, щоб ви отримали максимальний результат у вашому випадку, дуже гарно, коли розділяється зйомка технічно на дві частини. Тобто є весільний день, є емоції, є трішечки художньої зйомки, тому що все одно там вони, ці емоції, вони особливі і вони не повторяться вже в окремий будь-який інший день. От. Але все-таки це більше репортажна фотографія, де навколо вас друзі, де ви відпочиваєте, де ви смієтесь, щасливі. І є другий день, окремий день, це неважливо, це там може бути на протязі там декількох тижнів після весілля.
Коли у вас є багато часу, коли вас ніхто нікуди не підганяє, коли ви можете вибрати собі будь-яку локацію на ваш смак – озеро, гори, замки.
Але от саме цей окремий день, він дає змогу створити ту другу частинку, яка вам дуже часто подобається, коли ви заходите на сайти фотографів і відеографів, тут художню частинку, коли все велично, красиво, неймовірно, кольорово. От, тому старайтесь розділяти все-таки це на два дня і максимально отримувати задоволення від свого дня саме в день весілля і максимум отримати від своєї краси в окремий день.
Зараз дуже багато є різних течій, різних напрямків в весільній моді. Це починаючи від класики і закінчуючи до такого модерну навіть. Дуже часто дівчата орієнтуються на ці тренди. Насправді не завжди потрібно підтримувати це, тому що ми всі різні, характери різні, і те, що трендове сьогодні, воно не може підходити всім. Тому я би рекомендувала все ж таки так внутрішньо відчувати, що вам подобається, наскільки враховувати свою фігуру, враховувати свої такі переваги, характер і плюс образ. Тоді це буде трендове і тоді це буде виглядати дуже гарно.
Цього року знову ж таки залишається в моді строубінг – ефект вологої і сяючої здорової шкіри. Для цього є одна єдина умова – ідеальна шкіра.
Також є ще одним трендом бронзовий відтінок шкіри. Макіяж нюд повинен підкреслюватися ефектом засмаги, таке враження, що наречена щойно з відпочинку. Одним з основних трендів залишається, як і завжди, м'який smoky eyes в коричневих, сірих і ніжно-оливкових відтінках. Якщо ми використовуємо в макіяжі стрілки, значить ми повинні відмовитися від активних тіней. Це максимум, що має бути світлотіньова корекція ока. Також для цього однозначною умовою є фарфоровий колір шкіри. Цього року в тренді будуть ягідні губи. Помада повинна бути абсолютно матовою з вираженою оксамитовою текстурою або вражати своїм глянцевим блиском. Поєднувати між собою ці текстури в жодному разі не можна. Цього року трендом весільного макіяжу будуть блакитні тіні, тобто колір морської хвилі або легкі нотки зелені. Особливо, якщо в весіллі присутні яскраві колірні рішення в оформленні букета із залу, а також помітні деталі в нарядах молодих. Мабуть, найбільш яскравою тенденцією 2017 року стало використання в макіяжах тіней кольору зі старої бронзи, золота і срібла. Для цього повинно бути ідеально затоноване обличчя. Губи для такого образу повинні бути більш такі легкі, бежево-коричневі або шоколадні, може бути також м'який персик. Доповненням такого образу можуть бути металізовані флеш-тату.
В оформленні весіль наступного сезону прогнозують дві протилежні тенденції. З одного боку затишний, стриманий декор з використанням природних матеріалів, а з іншого мінімалізм та стриманість стилю урбан.
Запрошення – це візитна карточка вашого весілля. Це перше, що отримують від вас ваші гості. Тому саме запрошення має підтримувати стиль і концепцію вашого свята.
Найголовніша тенденція весільної моди – це відмова від шаблонів і стереотипів. У сучасних весіллях ми все більше зустрічаємося із індивідуальністю самої пари. Основне ж завдання для ведучого на весіллі – це створити правильну атмосферу, дати людям поспілкуватись, посміятись, просто посидіти за столами, подуріти, витримати правильну паузу. Ведучий чи ведуча весілля – це коктейль емоцій за особливою рецептурою.
По суті, якщо музиканти кльові, вони мають постійно слідкувати за тим, що зараз в моді. Ну, я не знаю, як там цього року дуже гарно йде там 21 Pilots, LP, Beyoncé альбом дуже кльово видала. В Україні по-любому хардкіс зараз пару років будуть рвати нереально. От, хардкіс можна робити без проблем, це кльово. Якщо є щось сучасне, це є великий-великий плюс. Сучасне мається на увазі те, що зараз є в тренді. Але по-любому будуть такі пісні, які ніколи не вийдуть з весільної моди, скажімо так. Тобто, по-любому має бути якась полька, якийсь вальс, там Чорна гора, умовно, Смерека і так далі, і тому подібне, бо так воно є. Дзідзьо, я думаю, буде актуальний років ще 10, певно. В чувака виросте борода, як в групі ZZ Top, він все одно буде рвати там стадіони і всякі весільні майданчики. Ну, так воно є.
Важливим етапом при підготовці виїзної церемонії одруження є вибір місця одруження, тому рекомендую поставитись до цього питання досить серйозно і вибрати це таке місце, яке би було досить красивим. Тобто це лісова галявина, це може бути місце біля озера, а також весільна альтанка. Використовуйте при декорації виїзної церемонії легкі тканини, а саме шифонові стрічки, використовуйте багато квіткових композицій, а також квіткові принти та геометричні принти. Це зараз досить актуально.
Виїзна церемонія – це можливість створити щось унікальне в вашому весільному дні. А саме на виїзних церемоніях за останній період, що я пам'ятаю, в нас були максимально емоційні кадри, сльози гостей, наречених.
Виїзна церемонія – це вершина чуттєвості, ніжності, любові. Це, мабуть, моя улюблена мить на весіллі, коли наречені, тримаючись за руки і дивлячись у вічі, промовляють найважливіші слова у житті.
У цьому році нас чекає все більше сміливих рішень та ідей, які зроблять не тільки сам день весілля, але й час підготовки до нього незабутньою пригодою для молодят.
Менше орієнтуйтеся на інших та більше прислухайтеся до себе самих. Мрійте, фантазуйте, творіть та любіть. І пам'ятайте, що щастя починається з весілля.